тринадцятого червня відбулася перша прес-конференція новообраного міського голови з представниками ЗМІ міста Фастова. Перед тим, як розпочати прес-конференцію, Михайло Нетяжук звернувся зі словами вдячності до фастівчан і наголосив, що в першу чергу приступить до розв'язання фінансових проблем у місті.
Доброго дня. Хотів би розпочати це з, зі слів подяки фастівчанам за ту довіру, яку мені надала Фастівська громада під час виборів, тому що справді ну, рівень довіри я відчув, що достатньо високий. Свою задачу на даному робочому місці, на даному, на даній посаді я вбачаю саме в тому, щоб реалізувати сподівання фастівчан, сподівання саме на позитивні зміни. Своїми кроками, першими кроками на посаді міського голови я вбачаю саме розв'язання фінансових проблем міста.
Щодо заступників, то міський голова чітко визначив, за якими критеріями вони будуть обиратися і якими нагальними питаннями будуть займатися, заступивши на свої посади.
Моя позиція як керівника міста, що в нинішній ситуації перший заступник міського голови повинен опікуватися надходженнями коштів до міського бюджету. Тобто це повинен бути фахівець в податках, фахівець в співпраці з платниками податків. Зараз потрібно терміново вирішувати і приймати антикризові дії. Тобто моє бачення, що, напевно, це повинен бути податківець. По гуманітарній сфері, напевно, зараз більш важливим для міста є формування патріотичного духу саме фастівчан. Ось таке бачення заступника з гуманітарних питань. Тому що м- потрібно культивувати у фастівчан любов до їхнього міста. Ну, звичайно ж, не забувати ні про освіту, ні про охорону здоров'я, ні про молодіжну політику, ні про культуру. Тобто це є, але концентрація саме на формуванні свідомості і самосвідомості. Ну а по Ж К Х е, в нинішній ситуації однозначно ця людина повинна бути фахівцем у проектному менеджменті. Тому що навіть за тиждень роботи на посаді вже є декілька пропозицій, є виходи на гранти від Німеччини, є виходи на гранти від Кореї, від Японії. Тобто ті міста, які займаються цим, вони потихеньку, але реалізовують дані проекти.
Ну, на жаль, в місті Фастові, от мені, наприклад, невідомі фахівці в цьому. Тому теж звертаюсь до громадськості, якщо є кандидатури, які готові працювати на посаді заступника з Ж К Х, то я запрошую прийти до мене і поспілкуватися.
На запитання, чи хотів би новий очільник бачити серед своїх заступників кандидатів, які конкурували з ним на виборах, Михайло Нетяжук дав таку відповідь.
На посадах заступників зараз повинні бути функціонери, тобто люди, які виконують функціонал. Якщо ще серед моїх колег по виборчим перегонам такі є, я готовий до співпраці. Але своє бачення по функціоналу кожного з заступників я попередньо озвучив.
Також журналісти поцікавились, яким чином буде вирішуватися проблема споживання алкоголю підлітками у громадських місцях.
Коли я визначався з функціоналом кожного заступника, то я недаремно сказав, що основна задача заступника по гуманітарці – це формулю-, формування саме самосвідомості. Адже в кожному парку, за кожним деревом міліціонера ми не поставимо. От задача міської влади, я, я вбачаю, що на нинішньому етапі, це зробити так, щоб споживання алкоголю було не модним і не престижним. Щоб більш престижним було вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, приймати участь в громадській роботі, щоб сама молодь себе переформатовувала.
Що стосується земельних ділянок, Михайло Нетяжук зазначив.
Я б поставив це питання все рівно в прив'язки до стратегії розвитку міста. Адже якщо ми вбачаємо, що ми будуємо місто і будуємо багатоквартирні будинки, то, можливо, не варто роздавати під приватну забудову. Ну, умовно кажучи, якщо ми приймаємо рішення, що тут у нас місто комфортної одноповерхової забудови, ну, то потрібно шукати можливість, але об'єктивно таких територій, таких площ недостатньо багато. Сказати, що район поступиться своєю тери-, прилеглою територією для того, щоб фастівчани там будували приватне житло, ну ми реалісти, навряд чи це відбудеться. От знову таки, всі, наскільки мені відомо, більшість земель навколо Фастова, вони розпайовані.
От. Якщо навіть ми змінимо межі міста і переведемо землю з сільськогосподарського призначення в забудову, то теж як це буде, як власники паїв, ну, це, це дуже складне.
Міський голова висловив свою думку з приводу забудови гаражів у центрі міста і розповів про можливе вирішення цього питання.
Якщо ми говоримо про гаражі в центрі міста, то, ну, можливо, не варто було б е, кошти за розміщення гаража утримувати в міський бюджет. Тобто є будинок, є у нього прибудинкова територія. Якщо на цьому, на цій прибудинковій території розміщується гараж, то, напевно, правильно, щоб кошти за розміщення цього гаража, за оренду цієї земельної ділянки були, ну, спрямовувались в будинком саме цього будинку. І тоді б мешканці будинку самі визначалися, що перше, куди вони витрачають ці кошти, чи на улаштування дитячого майданчику, чи на фарбування під'їздів, чи на ремонт криші. І так разом, ну як хто краще від мешканців будинку знає, чи потрібен їм там той гараж, чи ні. Бо коли на себе це бере міська влада, тут можливо по-різному. Там, хто знає, як підійти до тієї людини, яка підписує документ, або хто знає, з ким домовитись, щоб його не чіпали. От якщо це мешканці будинку, і вони на своєму будинкомі прийняли рішення, що нам тут потрібно там три гаражі, і ми встановлюємо таку плату. Ну, то, можливо, як варіант, але б ці кошти були б цільово використовувались саме на даному подвір'ї, і вони, ну, сама б громада вирішувала, що їм краще, чи взагалі не мати тут гаражів, чи заставити все подвір'я гаражами, і тоді, ну, це, це рішення самих громадян.
В ході своєї передвиборчої кампанії, спілкуючись з фастівчанами, Михайло Нетяжук чітко визначив, що перш за все очікують жителі міста від нової влади.
Правди і справедливості. Тобто це не якісь конкретні дії там по залатанню доріг, це не якісь конкретні дії по десь там фарбуванню під'їздів. Тобто в мене бачення, що, ну, от склалось враження, що фастівчани зараз змінилися. І вони готові чути правду.
Вони готові конкретними діями робити своє життя краще. Але при цьому вони хочуть, щоб міська влада також вела себе чесно і справедливо.
Юлія Шилова, Костянтин Мороз, телеканал А С Т В.